Друзі, всім привіт! Знову я, знову я на своєму, на своїй кухні, ось на своєму місці тут. І сьогодні будемо ми, є у нас ось таке сальце, таке от, ось з прослоєчкою. Скільки у нас його тут? чотири, шість, сім кусочків. І будемо сьогодні ми його засолювати, маринувати двома способами. Один спосіб у нас буде просто у такої от готової для сала приправі. Ось. А другий спосіб будемо ми самі ось маринувати, так як ми. Так, і будемо ми засалювати всякі, коротше, причандалі своє будемо ми хімічити і робити. Так, першу беремо ми місочку таку і беремо ми, скажімо так, ось такий кусочок. Раз, такий кусочок два, такий кусочок три. Ось. І о, такі чотири. Це ми будемо робити ось самі своїм рецептом. Для цього ми беремо сюди. У нас є паприка червона, висипаємо. Так. Часничок сушений. Сюди висипаємо. А, який ароматик пішов. Беремо коріандр трошки. Так. Беремо червоний перець. Так. І трошки беремо ми чорного перця. Ось наша Миколаївна тут ходить.
Добрий вечір.
Миколаївна, подай чорний перець. Я вже <clears throat> і ложечку чайну. Ось, чорний перчик у нас є, додаємо. Так, і беремо ось таку штуку. Як вона там? Приправа універсальна. Так, додаємо і чайну ложечку солі. Все це ми перемішуємо.
Отак гарненько перемішуємо. І беремо ось так добренько, натираємо наше сальце. Ось так, бачите, гарненько так натираємо його. Так. Протираємо його, протираємо. Так, один кусочок. Беремо. Так, обмакаємо другий кусочок. Я думаю, що нам на чотири кусочка цього буде досить. Ось так. Беремо. Тепер беремо ось ще кусочок. Саме головне ретельно все втерти, щоб наше сальце добре пропиталося. Сало у нас не товсте, бачите, таке якраз саме ось таке сальце. І останній кусочок у нас. Ароматик, який стоїть. Поки я це роблю, надіюсь, ви вже лайк поставили, підписалися. Ось, бо на нашому каналі буде ще дуже багато цікавих, старинних, простеньких рецептів. Так, беремо так. Шкірочку добре. Так. Вставляємо і беремо плівочку. Беремо плівочку. Ось так. Ложимо. Беремо нашого кусочка. Підсипаємо дещо, що не цього, і добре його заматуємо. Ось так.
О, бачите, так добре замотали. І так кожного кусочка обматуємо. Дивимося зразу, де трошки може маловато. Підсипаємо. О. Так. О. Таким чином воно наше сальце не буде видихатися, добре пропитається. Ну, вже не буду відключатися, вже вам засниму до кінця, все покажу. Щоб не затягувати вашого часу, зараз я відключуся і покажу вам другим способом, як будемо робити. Так, друзі, це вже у нас ми зробили. Тепер висипали ми сюди нашу приправку. І сюди цю приправку я ще додаю чайну ложечку солі. Все це перемішуємо. Ось. І таким же самим макаром ми обкручуємо наше сало ось у цих спеціях. От. І от хто проекспериментує, то нехай напише в коментах, як, яке вкусніше. Те, що ми самі робили, чи цими покупними. Ось. Мені, якщо чесно, я вам кажу, що мені смачніше це, що я роблю сам. Ну. Так що отак от. Так, будемо зараз його так же. Зараз по бистрячку я обмажу його. Так що каже, за просте сало, а з цього сала можна зробити дуже багато всяких цікавих ось страв. Надіюсь, поки я це роблю, ви вже написали комент, поставили лайк або дизлайк, хто як кому як подобається. Ось.
Дивлюсь останнім часом, що дивитеся, але ніхто не хоче не написати комента, не пролайкати на моєму каналі. Ось так гарненько ми все це. Аромат, звісно, скажімо так, що від тої приправки, що від цієї, стоїть причудовий, но так, так. І так же само беремо нашу плівочку. Ось так. Ось так. І заматуємо. Ось тако замотаємо плотненько. Бачите, які гарні у нас виходять кусочки. І відправляємо в холодильник на дві-три годинки і смакуємо. Так що всім пока, експериментуйте і пишіть свої отзиви, коментарі.